Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди ФК Поліція Дніпропетровщини Іван Войтанік. Як оцінюєте сьогодні гру команди поліції?
Погано. Не зібрали сьогодні ніхто. Сьогодні було 7 чоловік, була погана гра. Нічого не змогли зробити. Але на другий круг, я думаю, ми зберемося.
Як вважаєте, чому саме не вдалося сьогодні? Це коротка скамійка запасних?
Ну, звичайно, поганий фізичний стан. Ну, а також немає гравців зараз.
Чи налаштовувала сьогодні команда на перемогу? Бо якось.
Так, звичайно, ми завжди налаштовуємося, але сьогодні, ну, суперники були краще.
До речі, як оцінюєте гру суперника сьогодні?
Ну, добре, гарно хлопці грали, боролися до останнього.
Які цілі в команди поліція на друге коло?
Усіх перемогти.
Тобто ви вважаєте, що.
Так, у нас буде цілі, звичайно, ми вважаємо, на другий круг, ну, круг буде зовсім інша гра.
Ага. Що ж, добре, дякуємо вам.
Добре, дякую.